Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 78 на 49 см. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення, гарантійний талон, гарантія 5 років, заглушки. Ціна такого комплекту 4620 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.